Новини на еф ем Галичина, у студії Ольга Салабай.
Війна.
Національна поліція зафіксувала сто вісім російських катівень на окупованих і звільнених українських територіях. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції Максим Цуцкірідзе в інтерв'ю ер бе ка Україна. Зазвичай окупанти влаштовують катівні у підвалах, погребах, школах, тваринних фермах. Утримувані зазнавали жорстоких катувань. Цуцкірідзе додав, що українців також переводять до російських тюрем. Офіційно там загинуло майже двісті людей. Також нині в Україні вважають зниклими безвісти майже сімдесят тисяч людей.
Економіка.
Путін пропонує Трампу угоду про рідкісноземельні метали. Речник диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що Росія готова запропонувати США шістсот п'ятдесят мільйонів тонн з російських надр. Його цитує The Moscow Times. На думку політолога Вадима Денисенка, це так звана угода Росукренерго-два. Тільки в цьому випадку це буде Рос-ю ес ей Енерго два.
Вона передбачає те, що американці заходять в російський енергетичний ринок, напевне, в ринок певних металів, рідкоземельних металів, говорилось про алюміній, створюється таке собі ес пе, спільне підприємство, створюється такий собі аналог Росукренерго два, і після цього росіяни вважають, що американці зможуть їх затягнути на преміальний європейський ринок. І вони вважають, що завдяки цьому вони зможуть добитися не лише того, що вони повернуться в Європу, але й частково з них будуть зняті санкції.
А чи погодиться на це Європа? З часом, імовірно, так, додав Вадим Денисенко.
І тут головне питання в тому, що будемо виторговувати ми. З моєї точки зору, це відкриває нам шанс виторгувати за допомогою європейців, перш за все, ті червоні лінії, які є найважливішими для нас. Це те, що Україна не повинна бути нейтральною країною, те, що Україна зберігає своє ве пе ка і ракетну галузь, Україна зберігає високу чисельність Збройних сил України і головне, або іще один дуже важливий аспект, точніше, це Україна обов'язково отримує затверджений план по тому, які типи озброєння, в яких кількостях вона буде отримувати протягом наступних п'яти-семи років. На жаль, в принципі, інших варіантів на сьогоднішній момент немає.
Чехія торік збільшила експорт зброї в Україну на третину. Про це заявила міністерка оборони Яна Чернохова. Посадовиця не уточнила конкретних чисел, але зазначила, що мова, зокрема, про ініціативу з постачання Україні снарядів, закуплених у третіх країн. Торік з Чехії до України було передано півтора мільйона одиниць великокаліберних боєприпасів. Цьогоріч держава має намір продовжити постачання. Канада, Нідерланди, Данія пообіцяли допомогти у фінансуванні ініціативи. Внески партнерів, за словами Чернохової, наразі становлять сотні мільйонів євро. Міноборони планує укладати довгострокові контракти з українськими виробниками озброєння. Як зазначили у відомстві, напередодні міністерство провело зустріч з українськими виробниками озброєння. Головною темою стало обговорення можливостей укладання трирічних контрактів, що забезпечить стабільність виробництва, розвиток оборонного сектору та підвищення боєздатності зе ес у. Закупівельна агенція Міноборони вже уклала контрактів на двісті вісім мільярдів гривень з українськими виробниками. Зокрема, за ці кошти зе ес у отримають артилерійські системи, боєприпаси, протитанкові ракетні комплекси, міномети, постріли до них, бойові броньовані машини, вантажівки, техніку РЕБ, важкі дрони, бомбери тощо.
Здоров'я.
Більшість прокурорів з Хмельниччини, які мають групу інвалідності, проігнорували виклик на перевірку. Відповідну інформацію оприлюднив народний депутат Володимир Ар'єв з посиланням на відповідь Міністерства охорони здоров'я на його запит. сорок один прокурор поки не відреагував на виклик. Втім, серед тих, хто таки прийшов на клініко-експертне обстеження, рішення про встановлення інвалідності підтвердили двом особам. Трьом прокурорам винесли нове експертне рішення, ще тринадцять справ перебувають на перевірці. Загалом під під проведення експертизи підлягають сімдесят вісім прокурорів Хмельниччини.
Світ.
Голосування в Н... в Генасамблеї ООН та в Радбезі вкотре засвідчило потребу реформування організації. Наскільки реальним є цей процес і хто мав би виступати його ініціатором, про це в ексклюзивному коментарі для еф ем Галичина розповів дипломат, постійний представник України в ООН у дві тисячі п'ятнадцятому — дев'ятнадцятому році, надзвичайний і повноважний посол України у США у двадцятому — двадцять першому році Володимир Єльченко.
Ну, по-перше, це далеко не перше рішення, яке так, провокує до реформи ООН, але справа в тому, що ніякої реформи не буде. Я взагалі вважаю, що ООН це, ну, якщо не мертва, то напівмертва організація, і вона жодному реформуванню не підлягає. Вся проблема полягає в тому, що є право вето, яке заважає ухвалити будь-які рішення не лише щодо України, а й щодо всіх інших конфліктів, майже всіх інших конфліктів у світі. В дев'яносто дев'яти відсотках у цих випадках це вето належить Російській Федерації, яка таким чином захищає своїх союзників. Це і неможливість підсилити санкції проти Північної Кореї або проти Ірану. Це стосується врегулювання деяких конфліктів в Африці, де Вагнер засів і фактично контролює, ну, з десяток африканських країн, проти яких Рада безпеки безуспішно вже багато років намагається схвалити режими санкцій чи підсилити існуючі режими. Росія цьому своїм вето заважає. Так що коріння полягає в цьому.
Єльченко зазначив, що реформувати Радбез ООН неможливо, потрібно створювати щось нове.
Ну, а якісь там косметичні зміни у правилах процедури роботи організації, це робиться час від часу, але це нічого не дає. На верхівці цього айсбергу сидить найбільш такий слабкий за всю історію ООН генеральний секретар пан Гутерреш, який абсолютно нічого не робить, не виявляє жодної ініціативи для врегулювання конфліктів, в першу чергу війни Росії проти України. Оце все так разом складається в ситуацію, з якої лише один вихід – це розігнати цю організацію і на її місці створити щось нове, тому що ООН вже скоро буде вісімдесят років, вона створювалася абсолютно в інших геополітичних умовах в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, ну, протягом перших там сорока п'ятдесяти років вона більш-менш виконувала свої функції, але сучасні реалії свідчать про те, що треба не реформувати існуючу систему, а створювати щось нове.
Нагадаю, вчора Рада безпеки ООН ухвалила американську резолюцію, яка закликає до миру між Росією та Україною, з тим самим текстом, який Штати пропонували для схвалення в Генасамблеї.
І це вся інформація на сьогодні. Для вас працювала Ольга Салабай. Не перемикайте новини спорту, а з Назаром Міліневичем за мить.